Привіт, друзі! Сьогодні розберемось із таким питанням. Як правильно сказати «я здав іспит» I passed або I took? Тому що якщо переплутати, можна сказати, що ти лише здав на перевірку, коли насправді успішно здав. А це вже різні речі. Отже, є два варіанти вимови pass. Якщо ви британський джентльмен або леді, кажіть pass. А якщо ви американець із кавою в руці, тоді pass. To pass – дослівно пройти, здати, тобто пройти іспит з позитивним результатом. To take – це брати, тобто здавати. Брати іспит – результат ще невідомий. To take – це спроба домогтися результату to pass, результату здачі, здати, тобто здавати, щоб здати. I didn't take the test. Я не здавав тест. I didn't pass the test. Я не здав тест. Підіб'ємо підсумок. To take a test – це здавати або проходити тест, результат невідомий. Це зробити спробу здачі. To pass a test – це здати, пройти тест і отримати позитивний результат. Головне правило – take – дія, pass – результат. Отже, знання – це, звичайно, добре, але навички і вміння – це ще краще. І нам потрібні не так знання, як практичні навички. Тому давайте перетворимо наші знання на практичні розмовні навички в цьому тренажері. Пам'ятайте, що ви тренуєте не тільки ці два дієслова, але й необхідні розмовні моделі. І найголовніше, ви практикуєте свою мову. А тепер до справи. Поїхали? Here we go. Коли ти складаєш тест на знання мови? When are you taking your language proficiency test? Я завтра складаю тест. I'm taking my test tomorrow. Якщо я складу тест, я зможу влаштуватися на роботу. If I pass the test, I'll be able to get a job. Ти склав іспит минулого тижня? Did you pass the exam last week? Ти складав іспит минулого тижня? Did you take the exam last week? Складав. Так. I did. Склав? Did you pass it? Не склав. Ні. I didn't. Вона сподівається, що складе тест рівня B один.
She hopes to pass a level B one test. She hopes to pass a B one test. Коли ти збираєшся складати тест з водіння? When are you going to take your driving test? Коли ти збираєшся скласти тест з водіння і отримати права? When are you going to pass your driving test and get a driving license? Ви можете складати тест рівня B один, якщо ви вже склали рівень A два. You may take a level B one test if you have already passed level A two. Якщо ви складали іспити, це ще не означає, що ви їх склали. Taking exams doesn't mean passing them. Я завжди складаю іспити, я ніколи їх не завалюю. I always pass exams, I never fail them. Я не склав тест рівня B один, я завалив його. I didn't pass a level B one test. I failed it. Коли ти склав на права, коли ти склав тест з водіння? When did you pass your driving test? Я ще не складав його. I haven't taken it yet. Він планує скласти тест з англійської мови наступного тижня. He plans to take the English test next week. Тест якого рівня ти збираєшся складати? What level tests are you going to take? Ти склала вчора тест на володіння мовою? Did you pass your language proficiency test yesterday? Ти складав рівень А один чи А два? Did you take level A one or A two? Спочатку тобі потрібно скласти тест B один. First, you need to take a B one test. Вона сподівається скласти тест з англійської з високим балом.
She hopes to pass the English test with a high score. Ти склав тест на водіння з першого разу? Did you pass your driving test on the first try? Давайте пройдемо тренувальний тест. Let's take a practice test. Він робив все можливе, щоб скласти вступний іспит, але провалив його. He tried his best to pass the entrance exam, but he failed it. He tried all his best to pass the entrance exam, but he failed it. Я вже втретє складаю тест рівня А один з англійської мови. This is the third time I've taken an A one English test. Я склала тест на водіння з другої спроби. I passed my driving test on the second try. Чудово! Отож, to take – здав, але ще невідомо як. To pass – здав красиво. Pass або pass – неважливо, головне – здати. І не бійся говорити з акцентом. Гірше, коли мовчиш. Ну що ж, друзі, тепер підписка, щоб не пропустити нові тренажери, дзвіночок, щоб першими дізнатися про вихід відео, лайк, якщо було корисно, і не забудьте поділитися з друзями. Нехай і вони теж pass цей тест. Пам'ятайте, говорити вчаться тільки говорячи. Так що говоріть, тренуйтеся і ніколи не здавайтеся. Повторюйте, промовляйте, і все обов'язково вийде. І never give up. А на сьогодні все. Let's call it a day. It's gonna work out. До зустрічі. To take – здавати іспит, проходити. To pass – скласти іспит, пройти успішно. To fail – завалити, не скласти. To hope – сподіватися. To plan – планувати. To be able – могти, бути здатним. To try – намагатися. To mean – означати. To get a job license – отримати. To improve – покращити. To revise – повторювати матеріал. To cheat – списувати. To guess – вгадувати. To focus – зосередитися. To review – переглянути. To succeed – досягти успіху. To concentrate – концентруватися. To underline – підкреслити. To skip Пропустити завдання питання. А тепер англійською. Здавати іспит, проходити to take. Скласти іспит, пройти успішно to pass. Завалити, не скласти to fail. Сподіватися to hope. Планувати to plan. Могти бути здатним to be able to. Намагатися to try. Означати to mean. Отримати to get. Покращити to improve. Повторювати матеріал to revise. Списувати to cheat. Вгадувати to guess. Зосередитися to focus. Переглянути to review. Досягти успіху to succeed. Концентруватися to concentrate. Підкреслити to underline. Пропустити завдання питання to skip. Здавати іспит, скласти іспит, завалити, не скласти, сподіватися, планувати, могти бути здатним, намагатися, означати, отримати, покращити, повторювати матеріал, списувати, вгадувати, зосередитися, переглянути, досягти успіху, концентруватися, підкреслити, пропустити, означати, отримати, списувати, вгадувати, зосередитися, завалити, не скласти, сподіватися, планувати, могти бути здатним, переглянути, досягти успіху, концентруватися, підкреслити, пропустити, означати, повторювати матеріал.